Добрий день, дорогі діти! Я дуже люблю літо. Влітку тепла погода, така мальовнича природа. Можна купатися в річці, засмагати на сонечку, грати в рухливі ігри на свіжому повітрі. Пропоную вам сьогодні вивчити віршика Анатолія Загрудного, який називається «Літо, літо золоте». Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Будемо вчити вірш разом. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.